Зі старту з перших хвилин у молодіжної команди. Ну і, власне, ось, звичайно, що зараз Кислов атаці під праву пробиває в дальній кут Артем Баріба. Перших хвилин Омаров сьогодні починає зі старту цей поєдинок. І, власне, точніше, Кирило Омаров, вибачаюсь. Так, і зараз небезпечно починати з лави для запасних. Доволі несподіване рішення. Два класні воротаря. Зараз є шанс і десь забити гол. Вдається відзначитися сильним ударом низу. Що буде пробивати, нічого не вигадувати. Огнистий сильно пробиває. Омаров перед собою немає доволі перспективна. Зазивний. Буває сильно низом і забиває. Іван відзначається. Сильний удар низом. Грали надійніше його гравці в захисті. Передача у тут моменти. Чи вдасться завершити, не фіксують, і ж таки є. Що пенальті, Барібан у воротах. Пробивати, удар сильний і дається з відскоком. З відскоком від піску відзначитися. Контратака є зараз нагода. Була можливість. Була зараз нагода. Це головою Омаров на місці. Але дуже не точно в цьому епізоді. Барібан. Огнистий. Зараз помилка при передачі і шанс. Може і пробити Артем, до речі, але грає через Чепарнюка. Вдається йому зберегти м'яч. Зараз Кислов сам на сам і пробиває точно в ціль. Відзначається. Відзначається.
Сьогодні він зумів оформити. Ще одна спроба для нього. Сильно низом м'яч відскочив в стійку. Через Валябана розіграв зараз Дмитро Іванов. Добивання, Іван Разумний. Удар. Що у нас не так багато часу. Кислов. Кислов прокидає собі технічно. Анцебор. Ідеальна гра від Андрія. Ідеальна гра у захисті. Можна грати. Передача на Кислову. Сьогодні ось дуже активний бомбардир команди молодіжної збірної. Пробиває і забиває фантастичний м'яч. Кислов неймовірний гол забиває. Максим Максименко відзначається. Гатненська пантера. Швидким гол. Дуже гарно в емоційному стані команда підходить до цього поєдинку. Хосянівський Олександр розвертається, пробиває і стійка. Артемій Пінчук. Його діагональ, класна передача від Артемія. Сам на сам і повз ворота. Не варто того цей фінт. Цей обіграш. Боком пробиває в дальній кут. І оформлювати. Яка нагода, який був шанс зараз, що 15 передача і Анцебор низом. Право на стандарт. Зараз з лівої ноги сильно Максименко відбиває добивання і вдається Кислов. Оформлює цей м'яч Кислов. Три м'ячі переваги. Знову історія повторюється. Історія. Зараз є шанс, удар його. Скорочує відставання 5-3. Десна вже в наступній атаці.
Ризикований пас, до речі, зараз був надзвичайно ризикований. І можна і пробити удар в дальній кут. Відбиває. Максименко має бути першим. Має бути перший, але він завжди другий, так? Хостянівський Олександр. Олександр 5-4. Камбек. Що, стандарт зараз для 10. Сильний удар і вдається забити і реалізувати цю можливість. 6-4. 6-4. Далі у нас Київської асоціації пляжного футболу та гол від лідера атак. Точно можна побачити буде. Анцебор може пробити Андрію. Замасі Огусів. Іван Розумний, вибачаюся вже. Іван пробиває. Ну, продовжується гра, все гаразд. Зараз Максименко праворуч. Ну, чесно кажучи, все один. Зараз і стійка рятує збірну України молодіжну. Анцебор. Подача Кочанівський повз ворота. Олександр не лише. Нас не дають боротися арбітри футболістам. Не дають грати. Зараз передача Огнистий, треба забивати. Омаро відбиває двічі поспіль. Зараз передача Огнистий, треба забивати. Омаро відбиває двічі поспіль. Два сейви за мить. Буквально Кислов низом. Відзначається. Протиснув зараз 7-5. Варто і пробити здалеку, спробувати. Шепорнюк на замасі. Там всі гравці втрьох і забиває Шепорнюк. Відзначається зараз Шепорнюк. 3 в 2, 3 в 2. Зараз є шанс. Є шанс зараз. Андрій Огнистий. Ой, зараз пенальті. Вже жорсткий був підкат.
Що Огнистий, Чепінчук, Огнистий. Пробиває точно в ціль. Вдається зараз Режин без фолу. Десна зараз поспішає, Десна квапиться. Класно, Огнистий в один дотик може пробивати. І Артем Пінчук, Анцибор. Класно вийшло все, але завершення поки що немає. Огнистий. Сікар. Можливість зараз для Огнистого пробиває сильно в дальній кут і виводить вперед свою команду. Андрій Огнистий. Реально ще все може бути, ну, в будь-якому разі. Зараз через правий фланг передача і який момент до виконання цього стандарту. Сильний удар Анцибор. Добивання може бути від Андрія, але з другої спроби по... Зараз є можливість Кислов сильно пробиває і забиває! Точно в кут. Точно в кут зараз. Анцибор. Передача праворуч на Чепурнюка. Простріл. Анцибор зараз під ліву на виконання і влучає Андрій Анцибор. Андрій Анцибор може стати героєм цього поєдинку.